Вітаю всіх, хто зараз разом з нами. У прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів» програма «Вечір у Львові». Ми вас знову ж таки знайомимо із Львівською політехнікою. Сьогодні, зокрема, ми будемо говорити про Інститут хімії та хімічних технологій Національного університету «Львівська політехніка». І я вже запрошую до нашої студії гостей. Це Володимир Старчевський, завідувач кафедри загальної хімії. Вітаю. Зорян Піх, завідувач кафедри технології органічних продуктів. Вітаю вас.
Добрий день.
Це Зіновій Шкутяк, випускник Львівської політехніки, український політик, депутат Верховної Ради України 5 та 6 скликань. Вітаю. Та Володимир Єрохін, головний технолог ПАТ «Компанія Ензим». Прошу, будь ласка, сідайте. Нашим глядачам нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте до нас, якщо у вас будуть, можливо, свої запитання до наших гостей, або ж, можливо, захочете поділитися своїми думками про те, яким бачите зараз університет Львівська політехніка, або ж яким би хотіли його бачити. Що ж, напевно, для того, аби краще нам зараз пішла розмова, я пропоную подивитися відеосюжет моєї колеги Анни Тарнавчик про Інститут хімії та хімічних технологій.
Інститут хімії та хімічних технологій Національного університету «Львівська політехніка» здійснює підготовку фахівців для хімічної, нафтопереробної, нафтохімічної, фармацевтичної та харчової промисловості. Сьогодні інститут – це потужний навчальний та науковий підрозділ університету. До його складу входять 12 загальноосвітніх та випускових кафедр. До прикладу, кафедра хімічної технології переробки нафти та газу минулого року відзначила 90-річний ювілей. Основним напрямком діяльності кафедри є підготовка фахівців для нафто- та газопереробної промисловості як України, так і інших країн світу.
Ми фактично єдині. А чому я себе вважаю ту кафедру єдиною? Бо фахівці, які мають дипломи професорів і докторів наук за спеціальністю переробки нафти і газу, є тільки у Львівській політехніці.
У цьому році своє 50-річчя святкує кафедра технології органічних продуктів, заснована професором Дмитром Толопком. Підготовка фахівців здійснюється за двома спеціальностями – хімічна технологія органічних речовин та технологія бродильних виробництв і виноробства.
Наші випускники працюють на багатьох підприємствах як Львівщини, так і України, а також і за кордоном. Крім того, і в науково-дослідних інститутах за кордоном. Очолюють ряд підприємств, займають провідні посади і користуються попитом як кваліфіковані спеціалісти.
Ми, викладачі, намагаємося забезпечити студентів практикою, зокрема виробничою практикою, щоб вони в реальності побачили існування цього хімічного підприємства, оскільки це є вагомим, скажімо так, показником для того, щоб дитина могла собі в голові уявити, як працює дане виробництво.
У Львові одна з яскраво представлених галузей – це пивоваріння, в якій також задіяні випускники вузу.
Після закінчення політехніці я працював по спеціальності в науково-дослідному радіотехнічному інституті у нас на науковій. От. Ну а потім треба було якось годувати родину, <laughs> щось заробляти. Це були якраз бурхливі кінець 80-х. Тому якби почав займатися бізнесом і прийшов до того, що займаюся ресторанним бізнесом. Пивоваріння – це якби як один із напрямків нашої ресторанної діяльності.
Політехніка дала певну базу, так? Тобто була теоретична база, була практика часткова, так? Потім так склалися обставини, що я попав сюди, був простим пивоваром, потім головним технологом, потім керівником цього проекту, який вже будувався на завод, так? І потім вже мене призначили тут директором.
Знаєте, я щойно так от за вами спостерігала, і коли ви дивилися цей сюжет, і так дуже захопливо розказували, от це доктори наук, це наші випускники, успішні, красиві, хороші, і тут от такі установки. Тобто є чим пишатися, є за що гордитися. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, от знаємо, що цей інститут, взагалі кафедра, має дуже серйозну історію, певні серйозні напрацювання, і справді таких сюжетів можна робити багато і багато.
Ну, якщо так говорити з історичної справедливості, то Інститут хімії в такому варіанті, який він існує сьогодні, був створений одночасно з Львівською політехнікою, так як ми вважаємо на сьогоднішній день, в 1844 році. Мало того, нафтовий факультет, який був у нашому університеті, був переданий в місто Івано-Франківськ. На основі нього був створений Інститут нафти і газу.
Інститут, так.
Тим не менше, хімічну галузь ми все-таки залишили в себе. І треба віддати належне, що ми працюємо на цьому поприщі вже багато років, але за часів незалежної України дуже сильно змінилася кон'юнктура спеціальностей. Ми відкрили такі нові спеціальності, як технологія бродильних виробництв та виноробство, біотехнологія, технологія фармацевтичних препаратів та косметичних засобів, фармація, тобто технологія фармацевтичних препаратів. І ми дуже чітко реагуємо на виклики суспільства. От був сюжет про пивоваріння, ну, Львів недаремно вважається столицею пива, українською столицею пива.
Так, в Україні, так.
На жаль, нам далеко до Мюнхена, до Бамберга, навіть до Праги, але я думаю, що культура і традиції споживання повинні розвиватися, і ми повинні весь час йти вперед і слідкувати за вимогами суспільства. Тому в Інституті хімії і хімічних технологій, крім тих старих традиційних спеціальностей, як технологія силікатів, технологія неорганічних речовин, технологія органічних продуктів, інші, ми весь час відкриваємо ще якісь нові спеціальності для того, щоб забезпечити молодому поколінню майбутню працю.
Тобто завдяки вашій альма-матер, скажімо так, запросто можемо догнати і Мюнхен, і інші столиці, не те, щоб там пивоваріння чи виноробства, а загалом дуже багато технологій, в яких дає можливість працювати Львівська політехніка.
Ну, ви знаєте, якщо так сказати, чим сильний вуз, вуз сильний своїми випускниками. Я, наприклад, як член правління Асоціації випускників політехніки, я маю таку інформацію, що в деяких канадських і американських вузах до 70-80% бюджету складають доброчинні пожертви їхніх випускників. Тому якщо в нас не буде випускника, який зайняв певне становище, певне місце в цьому суспільстві, ми приречені на прозябання, а не на розквітання. Ну, серед наших випускників є дуже багато випускників, які працюють за кордоном, в наукових інститутах, на досить високих постах. Наприклад, ну, Андрій Воронов є професором в американському університеті, я точно не пам'ятаю. Андрій Піх є директором інституту в Німеччині, директором інституту у Німеччині. Мій колега, з яким ми разом вчилися, Володимир Супрун, є професором в університеті Галле. І таких випускників наших хіміків можна назвати дуже багато. Ну, скажімо так, найбільш таким відомим нашим випускником ми вважаємо все-таки це міністр промисловості азотних добрив Микола Миколайович Ольшанський, який закінчив хіміко-технологічний факультет і в часи Радянського Союзу був міністром. Ну, серед наших випускників є і член-кореспонденти, є і навіть мери двох великих, були колишні мери двох великих міст Галичини. І я думаю, що наші випускники при нашій підготовці, при нашому таланті дають собі раду в будь-якій науковій установі, як і на виробництві. Тому ми пишаємося все-таки своїм інститутом. І Були би раді побачити ще більш талановитих, здібних дітей, які хочуть поступати до Львівської політехніки.
Ну, слава про Львівську політехніку завжди була на висоті. Про Львівську політехніку знали як за радянських часів, як за один із таких ну, фундаментальних закладів освіти. Що ж, ми обов'язково зараз поговоримо із випускниками про ті старти і ті можливості, які дав університет. Пане Зиновій, до вас якраз запитання як і до випускника, і як до політика. От насправді, наскільки важливо користати з тих винаходів, з тих напрацювань, які робить Львівська політехніка. Тому що, ну, по правді кажучи, розуміємо, що наука і ці дослідження, і ці результати на крок або й на більше випереджають те, що ми на практиці використовуємо.
Колись ще Іван Франко сказав, що хімія – це така наука, яка буде дозволить на камені зерно вирощувати. І дійсно хімія багато вклала в різні, самі найрізноманітніші галузі, майже можна сказати, що всюди є присутня хімія. І це дуже важливо, що зберігається і у Львівському політехнічному інституті, і хіміко-технологічний факультет, і сьогодні факультет, який ми представляємо, і вони розвивають далі науку. На превеликий жаль, в Україні хімічна галузь в багатьох випадках втрачена. Я, наприклад, працював на заводі аніліно-барвникової промисловості. Їх було три заводи на Україні, це в Рубіжному, Івано-Франківську і в Криму. Сьогодні ще ледь-ледь трошечки працює Івано-Франківський, але вже барвники не випускають. І це є величезна проблема, в тому числі і політиків. Я свою вину тут не знімаю з себе, але в більшості випадків проблема була в тому, що ми десь недооцінюємо те, що може дати хімія, десь суспільство, десь керівники міністерства і уряд недооцінює розвиток. І мене це болить, що сьогодні хімія в такому стані в Україні. Але в чому я маю таке, думаю і вірю в перспективу, це те, що збереглися наукові центри, і вони рано чи пізно відновлять і відродять хімічну промисловість в Україні.
Володимире, до вас запитання, як також до випускника цього учбового закладу. Ви представник однієї із таких потужних компаній, які знають, що таке ринок, які знають, що таке конкуренція. Наскільки ці знання, ці здобутки, які дає Львівська політехніка, є конкурентноздатними, скажімо так?
Ви знаєте, Львівська політехніка дає ті знання, які є, так би мовити, фундаментом, базою, основою для подальшого розвитку, подальшого росту. Тобто без оцієї основної бази можливо досягнути якихось знань, але фактично набагато зручніше, набагато швидше це відбувається, коли є оті базові знання, які надає університет, університетська освіта. Можу з власного досвіду сказати, що власне знання, отримані в Львівській політехніці, дуже допомогли в подальшому розвитку, оскільки це не повинно бути основою і кінцевим метою людини, що от закінчити університет, отримати якісь базові знання. Це потрібно розглядати як один з етапів, тобто оті знання є якась сходинка для подальших досягнень в житті. І в наступному от опиратися на це.
Зрозуміло. Але скажіть, будь ласка, ми справді живемо у епоху ринкових стосунків, і саме ринок, бізнес здебільшого диктують нам умови, як маємо розвиватися, як маємо керувати навіть от в плані освіти. Наскільки ви прислухаєтеся до потреб ринку?
Можна, пані Оксана, я відповім на це питання? На жаль, наш бізнес не готовий до ситуації сучасного розвитку університетської науки в Україні.
Тобто ви працюєте ще на крок
Ми не маємо хороших замовників. Вони безплатно беруть наших фахівців, розумієте, і ними користуються. Вони не можуть сформулювати, якщо ти формулюєш вимоги до випускника, хто тобі потрібен, ти повинен за це платити і взаємно відповідати.
заплат.
Як тільки буде запит, ми маємо наші розробки якби в портфелі лежать і чекають. На жаль, бізнес мало цікавиться. Ми висвітлюємо інформаційні матеріали, на сайті є пошукові системи, консультаційні системи. Звертайтеся, запитуйте, і вам дадуть відповідь. Ми готові, Львівська політехніка готова до відповіді на будь-яке питання. Ви звертаєтеся, тут же одержуєте відповідь, компетентно вас скеровують туди, де ця проблема може бути вирішена. Ми готові до співпраці.
Володимире, але чи, я перепрошую, чи ставите ви такі запитання зараз Львівській політехніці?
Знаєте, компанія «Ензим», мабуть, одна з тих компаній, яка має досвід співпраці з Львівською політехнікою, неодноразово виконували спільні проекти, успішні проекти, і я думаю, це ми будемо продовжувати цю співпрацю.
Але я би хотів ще додати, <clears throat> що ПрАТ «Ензим» зараз йде трошки інакшою дорогою. От молодий чоловік, який сидить перед нами, недавно став кандидатом технічних наук. І я думаю, що його дисертаційна робота була тісно пов'язана з потребами виробництва, бо працюючи технологом такого великого підприємства, яке володіє 70% ринку України і 25% ринку Європи, не розвивати наукові дослідження, це означає, що через деякий час їх викинуть з ринку.
Це дуже
Тому будь-які наукові розробки, які стосуються покращення технологій, збільшення виходу продукції, покращення її якості, повинні вітатися їхнім керівництвом. Я думаю, воно це робить. Раз пан Володимир, працюючи на цій посаді, зумів все-таки захистити кандидатську дисертацію. Це, повірте, нелегко.
Пане Зиновію, от наскільки важливо справді, щоб йти от в ногу бізнес, наука і політика, тому що від цього також дуже багато залежить.
Ну, звичайно, від політики багато залежить, і залежить розвиток і хімічної галузі взагалі, і в тому числі і науки хімічної, і підготовка кадрів, які потрібні хімічній промисловості. Я не сумніваюся. Я ще раз повторюю, що є тут проблема нас, політиків, в тому, що сьогодні є певний спад хімічної промисловості в Україні. Я думаю, що ті реформи, які збираються сьогодні робити в Україні, вони повинні дати поштовх для цього розвитку. Без сумніву, що хімічна галузь, вона може бути у багатьох випадках локомотивом для розвитку нашої економіки взагалі. Але для цього потрібно добре, добре і багато, і дуже важко працювати.
Ми дуже багато знаємо прикладів надуспішних країн, де в пріоритеті завжди була наука. Наука, освіта як головні рушії прогресу. Нещодавно, до речі, можна було послухати слова президента Росії Путіна, який з таким жахом говорить про те, що науковці тікають за кордон, грантами їх купують, їх витягують з країни.
Тут нема проблеми. Тут нема проблеми. Це добре.
Тобто, щоб ми, ось, бачите, а згадуючи слова президента Саакашвілі, він говорить, я єдине, про що жалію за свою каденцію президентства, що замало тих людей, що відправив за кордон.
Це добре, що вони їдуть. Це добре, що вони їдуть. Так, ні.
Пане Зіновію, як маємо ми рухатися?
Ми повинні, ну правильно було сказано, що ми повинні скористатися тими знаннями, які мають ті люди, які сьогодні, українці, які сьогодні працюють і успішні в самих найбільш розвинутих країнах.
Не тільки в політиці.
Ну, я маю на увазі вихідці у першу чергу.
Так.
Ви бачите, що сьогодні є величезний, навіть сказати так, кадровий Голод в Україні, скільки іноземних фахівців сьогодні займають. Я думаю, що нам треба більше знати, більше цікавитися тими українцями, які є за границею. Я думаю, що вони можуть повернутися сюди і можуть зробити ті, і вони успішніше можуть робити ті реформи, які треба зробити в Україні.
Тобто маємо працювати в тому напрямку, аби зацікавити їх обов'язково сюди повернутися.
Ми їх то вони знають, фахівці, а їх ще більше не знають. Та треба зробити таку систему, щоб, наприклад, міністр економіки мав список всіх економістів, які працюють у цілому світі українці, а міністр там промислової політики, хіміків і так далі. І тоді буде зворотний шлях.
От вам приклад, пані Оксана. Цього року ми під ювілей кафедри робимо конференцію. Ми запрошуємо всіх успішних випускників за кордону. Ми їх хочемо побачити. Ми започатковуємо діалог з нашими випускниками, які працюють і тут, і там. Ми хочемо перенести той досвід сюди, вчитися від них, щоб вони справді побачили ті проблеми, тому що інформаційне поле працює, на жаль, в викривленому ритмі, і вони не знають, що тут робиться. Оцей діалог я очікую дуже нетерпляче цієї конференції і наслідки.
Це обов'язково, обов'язково станеться. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Я зараз попрощаюся з нашими глядачами і з вами. А на завершення, вже не будемо повертатися до нашої студії, пропоную подивитися оці вітання ваших випускників. Дякую за те, що були у нашій студії.
Дякую.
Бажаємо тільки вам розвитку, успіху і успішних випускників. Це дуже важливо.
Ми вам дякуємо.
Глядачам дякую за те, що були разом з нами. Ще обов'язково дочекайтеся привітань і зустрінемося вже завтра. На все добре.
Радий за те, що в мене спеціальність технології переробки нафти і газу. Я 35 років працюю за спеціальністю і не жалкую.
Хочу подякувати цим викладачам, працівникам, які зараз тут працюють, нашим випускникам, які добилися високого рівня, стали професорами, стали всесвітньо відомими людьми. Це Володимир Старчевський і Володимир Новіков.
До сих пор, хотя уже столько времени прошло, мы всегда с очень большой радостью вспоминаем это время. Очень благодарны всем нашим преподавателям, всем нашим, конечно, бывшим друзьям, потому что одно это очень важно, которое мы отсюда унесли домой. Мы научились самостоятельности, научились, так сказать, доверию в себе и доверию в других. И самое главное, то, что осталось, это очень большая дружба и любовь к Украине.